Всім привіт, друзі! Ну що, з вами, як завжди, Фараон. Перед початком перегляду ролика, звісно, підпишіться на канал, прожміть свій лайк, ну і, звісно, додивіться відео до кінця. Так, перше, якщо ви хочете таке лобі, як і у мене, ви можете таке лобі залутати ось тут. Є магазин события, і тут ось це лобі продається за оці монетки. Можете купляти собі. Далі. Є тематичні колекціонні предмети. 3 дня заходите в ігру, тоді за монети ви маєте купити ось такого красунчика. І ще за дополнительное количество монет ви можете його поставити у себе в домі, якщо ви строїте дом. Так, друге. Друге, давайте подивимося, що нам ще вернули. Перше, що нам вернули, це, звісно, подарок за покупку на 12 тисяч юцешок. Я вже забрав 60 юцешок. Маленький, да, маленький пак. Ну, все одно вкусно. Далі. Далі. Нам завезли перки предзаказа. Предзаказ РПшки. Да. Ну да, давайте предзаказ оформим, в принципі, за 720 юцешок. Да, окей. Я всегда їх беру. Ну і все, в принципі. Забрали ми РПшку. 328 юцешок осталося на аккаунті. Так, ну і звісно, саме вкусне, що нам розраби сьогодні завезли нові рулетки, новий призовий путь. Ну і реально дуже-дуже багато вкусного. Ось такий призовий путь нам завезли розраби за 600 юцешок, ви можете його приобрести і залутати кучу міфіків. Реально кучу міфіків. На першому уровні нас зустрічає ось такий топорчик. Ну, да, прикольний топорчик. Ось так він виглядає з персонажем. Досить непогано. На другому уровні монетки і такі подарки личного пространства. Тут купончики на Lucky Spin і ось такий предмет личного пространства. Дальше ось така вісюлечка. Вісюлечка. Дальше монетки, опять подарок личного пространства, ну і те саме, в принципі. Так, далі в нас аватарка ось така. Знову ж те саме. Нічого інтересного. Далі у нас рюкзачок. Рюкзачок достатньо непоганий. На першому уровні. На другому уровні вже краще набагато. І на третьому вообще крутий. Так, далі. Опять немає нічого. На 13 уровні у нас доступний ось такий парашутик. Достатньо непоганий. Колабораційний. На 15 уровні ви можете вибрати либо девочку, либо мальчика. Досить неплохо. Це міфіки.
Далі, ось така рамка йде на 16 уровні. На 18 уровні Морік. На 20 уровні ви знову можете забрати той міфік, який остався. Наприклад, ви забрали там дівчинку, тут ви можете забрати мальчика. На 23 уровні Шлемак. На першому уровні, на другому уровні, ну і на третьому уровні. Ну і, звісно, на 25 уровні ви ще залутаєте один міфік. Один міфік ви можете ще залутати. Так, ну що ж, давайте подивимося, що там у нас за рулетки. Нам завезли ще рулеточки. Ось такі рулетки. Lucky Spin. Отут стоїть рулетка 320 юцешок. Якщо йти до другої рулетки, тут бере 230 юцешок. Прикольно, да? Так, ну і давайте подивимося на скіни, які нам додали. Перша це отака дівчинка. Достатньо непогана дівчинка, класна. Анімація волос є, як ми бачимо. Більше ніяких анімацій немає. Але теж досить неплохо. Ось такий. Ось такий тігр. Дуже класний. Якщо у вас немає питомця, блін, його можна залутати. Звісно, він стоїть аж 800 монеток. Дальше. Ось такий мальчик. Чи девочка, не знаю, блин. Если честно. Непонятно. Дальше ось такий. Ну, це мальчик по-любому. Тоже такий скінець можна залутати. Сковородочка. Ну, така. Нормальна сковородка. Емоція. Емоція, конечно, така собі. Дальше ось така МГшечка. Ось такий на максимальному уровні МГшка. Має кілчатик і має ефект попадання. Достатньо неплохо. Ну, конечно, кусочки матеріалів, ну і, звісно, ППшечка і графіті. І в цій рулетці у нас отакі скіни доступні. Оцей непоганий скінець. І оцей теж непоганий. За счет оцього анімації хвоста він досить прикольно виглядить. Ну і, звісно, планер. Планер тут, звісно, шикарний. Ось такий дракончик. Дальше мотоцикл доступний, багі. Ось таке. Ось така вісюлька. Ну, взагалі не прошу. Емоція. Емоція слабенька. Краска, конечно, подарок личного пространства, ну і графіті. Ось, в принципі, ось такі рулетки нам додали сьогодні у PUBG Mobile. Хто може, то ж крутіть. Дякую за перегляд. Ну і що, зустрінемося в слідуючих роликах.